І вперто рухається вектор. Вмикаєм знов і знов проектор, за світлом кадри залишаєм, все непотрібне відпускаєм. За днями дні. І так крізь роки, і крок за кроком, крок за кроком, як малі діти віримо в дива, і пишеться історія нова. Білим ніжним земля одягнулась, чистим, сніжним, легким посміхнулась, і тихесенько тікає вектор, направляючи в очі прожектор. Новий рік знов гортає сторінку, як легеньку сніжинку, пір'їнку, крок за кроком, за кроком і далі, крутим долі своєї педалі, а земля одягається білим, чистим, сніжним, таким особливим. З Новим роком, життя, з Новим роком! Вектор знову моргнув ненароком.